І так, малюємо валентинку. Беремо лінійку і на око розграфлюємо, нібито як ми граємо в хрестики-нолики. Дуже примітивно. Десь ось так. Далі, ось тут у нас, наприклад, буде хрестик, ось тут хрестик, тут хрестик, а там всюди в нас будуть сердечка. Беремо червоний і ось так промальовуємо. Раз. Ось так малюємо друге. І ось так малюємо третє. Можемо деякі навести, якщо ми хочемо більш насичено. По розміру також дивіться, які вам подобаються. Я такі величенькі. Далі беремо кісточку тоненьку, беремо білу фарбу. Я почну з цього краю. Я починаю ось так його обводити. Десь трохи більше, десь трохи менше. Як ви хочете. Тут може бути ще обводочка білою ручкою. Також буде гарно, але не буде так яскраво. Або хіба у вас буде така прям біла ручка яскрава-яскрава. У мене, наприклад, та, що має біла гелєва ручка, вона недостатньо, як бачите, яскрава в порівнянні з акрилом. Якщо ось так підмішається, ми можемо просто ще раз пройтись, буде все ок. Ось так промальовуємо, чекаємо, поки тут підсохне. Я ще, може, ось тут промалюю, щоб було так пояскравіше, поприродніше, я б сказала. Ось так. І далі я ось цією ручкою буду писати стандартну фразу. Можете, знову ж таки, просто продублювати акрилом, але, можливо, не вийде так тоненько. Промальовую ще ось тут. І все, ваша валентинка готова. Все дуже просто, прикольно, але виглядає дуже стильно.